Радіо на дотик. На дотик.
Ви знаєте, як то кажуть, той курортний, наш курортний сезон і їх курортний сезон, як кажуть в Одесі, дві больші різниці.
Так. Дві большие разницы.
Да. Я не можу процитувати одеситів. Ви знаєте, то, що вони називають курортним сезоном, от я розумію, наскільки як на рівні цивілізації, на рівні культури, тобто загально прийнятої взагалі поведінки людської, наскільки ці люди далекі від того, до чого звикли ми.
Так.
Розумієте, що таке для Бердянська курортний сезон? Ми добивалися, я маю на увазі Бердянська громада і тоді очільники міста, що Бердянськ набув статусу національного курорту. То вже, я не знаю, десь з початку нульових ми набули цього статусу. До нас були поїзди прямі з всієї України, дуже добре, до нас багато їхало. Тобто міська влада, яка б там, хто б не очолював, але все добивалося, щоб курортний сезон був на рівні. І наша вода, там у нас були проблеми з тою ж водою, з Каховського водосховища, зараз це страшне лихо, що сталося, от, з питною, то щоб люди приїздили і вони з звичною водою, звичною якістю води, тому що дійсно бердянська вода, вона жорстка, просто не було в них, як то кажуть, дискомфорту.
Питною.
А в нас дуже багато було і баз відпочинку, хто був на косі, взагалі, індустрія відпочинку, яка була в центрі міста, оці атракціони дитячі, це все, що було створено, ці ігрові містечка і взагалі наша Приморка, то була дійсно перлина Приазов'я. Це була прикраса і Запорізької області, ну то що морські ворота, там порт, це зрозуміло. А що для відпочинку ми намагалися, Бердянськ весь рік, в принципі, працював на те, щоб гідно провести курортний сезон.
На курортний сезон, да.
Поважали тих, хто до нас приїздить. Ми намагалися зробити найкомфортніший відпочинок. Тому в нас і травилися комари. Це дуже важко, да.
Угу. Але дуже важливо, да.
На жаль, після того, як збудували Кримський міст, порушена була екосистема, і до нас пішли оці медузи.
Медузи.
Місто вніс свої ці корективи в екосистему Бердянська. Але як там би не було, бердянці намагалися все це Знівелювати і показати місто з найкращого боку.
Що зараз?
Що на сьогодні? Комари, медузи, камка чи якась трава знову морська, ніхто нічого не прибирає. Оця вся евакуація, яку Балицький там оголошував, ми ж знаємо, що там 70% сиділо перевдягнених російських військових у цих автобусах з населенням, як да, так звана евакуація.
Так. Так звана евакуація, да-да-да.
Я не бачу такої підготовки, як була завжди. Те, що там присилають відео, все зачинено.
Закриття бази, да?
Так, і там деякі ну, бізнес ведуть, містяни, ну, все ж таки, ви ж розумієте, що є якась база, яку підтримують, але це не так, як було раніше.
Угу.
На цей час у Кирилівці вже все було відчинено, все там люди вже були, і я починала свій сезон моря з травня. Бачу те, що більш в Крим стали люди їздити, але це можливо пов'язано із бізнесом, тому що челноки туди-сюди катаються і викладають, що там на Чорному морі вони відпочивають.
Ага. Тобто узбережжя Азовського моря, якщо ми говоримо,
Я б сказала, що пусте. Воно пусте.
принаймні ось ці дні червня,
Знаєте, що дивно, мені теж відео прислали, що навіть черешня не вродила в цьому році. І люди кажуть, що навіть черешня проти окупантів і такого не врожаю старожили не пам'ятають, за скільки років такого не було. І от таке, знаєте, навіть природа не хоче нічого, щоб...
мати спільного, щоб вони є.
Да. Я подивилася, ну, прям, щоб от такі пусті дерева, і мені кажуть, що цілий сад обійшли, щоб кілограм черешні нарвати. Ну, це вообще.
Раніше одна гілка, так, да, це кіло.
Так.
Знайомі кажуть, що такого пустого Криму ще не було в історії Криму.
Угу.
Ну, те, що люди пам'ятають, тому що вже червень – це вже туристичний сезон, мав би бути в повному розпалі.
Обсязі. Угу.
Да, але люди фіксують, що пусте місто Севастополь, пуста Ялта, публікують відео, коли на набережній майже немає людей, хоча вже тепло і вже можна було, вода навіть прогрілася більше, ніж 20 градусів, але людей, бажаючих їхати в Крим, дуже і дуже мало.
Ага.
Пусті міста стоять в Криму. Якщо до анексії щороку відпочивало в Криму 6 мільйонів гостей, приїжджало, це офіційні цифри Мінкурортів Криму, і
А було, мабуть, ще більше, так. Офіційно ж не всіх фіксують.
можливо так, да, тому що один Севастополь ще в 2013 році було 1 200 000 людей, все за міри серпня.
Угу.
А уже минулого року сам так називаємий голова Криму Аксьонов говорив, що приїхало минулого року, минулого ще Це вже була війна, але це минулий рік всього 600 тисяч.
Повномасштабна. Угу.
Але,
З 6 мільйонів до 600 тисяч. Угу.
наприклад, якщо весною попереднє реєстрування в готелях і в таких будинках сімейних будинках відпочинку у здравницях всіх була приблизно 25%, тобто це багато, не багато, але це багато порівняно з тією цифрою, яка є зараз.
Угу. Ага. Але
Тобто це резервування на липень-серпень впало до 1%.
з 25.
1% місць в готелях зарезервовано на липень-серпень.
Угу.
Люди не вірять владі і вони дбають про свою безпеку самостійно. Правильно роблять?
Радіо на дотик. На дотик.